Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з святом найбільшого святого в нашій православній церкві, святом, яке ми згадуємо його народження. Народження не просте, а чудесне, як ми чули у сьогоднішньому євангельському повістуванні. Я не випадково відкриваю знову цей текст, який ми сьогодні слухали, для того, щоб звернути вашу і свою увагу ще раз на дуже, я б сказав, надважливі місця із цього Святого Письма. Зокрема, звернемо увагу на те, що батьками цього найбільшого святого були, за словами Євангелія, люди праведні, цитую, «Біста же праведна оба пред Богом, ходящі во всіх заповідях і оправданні Господніх безпорочна». Батьком був Захарія. Євангеліє говорить просто ієрей, але по тому, що описується, ми розуміємо, що це був первосвященник. Ми знаємо, що один був первосвященник, який раз в році входив у святая святих в старозавітньому храмі. Всі інші ієреї служили поза святая святим кожний день, приносили. А тут сказано, що у цей день у год Фіміама, ми зараз спеціально знайдемо це місце, пришед покадити в церкву Господню, ключися йому. Тобто Євангеліє говорить як якусь рідкість. І справді кажденіє священик робив один раз в році тільки у святая святих. От. І тому ми знаємо, коли це відбувалось, каже Іоанн Златоуст. Ми знаємо цей день, коли первосвященник входив, конкретно календарний день іудейського року. І від цього дня він повернувся додому, Єлисавет зачала, тому що він там побачив видіння. І від цього дня ми беремо, каже Іоанн Златоустий, дев'ять місяців.
Прямо календарних, бо ми знаємо конкретну дату, коли первосвященик входив в старозавітній храм кадити. І ми знаємо дату тоді народження предтечі, яку ми сьогодні святкуємо, каже Іоанн Златоустий. Це календарна дата. І звідси ми беремо дату народження Христа Спасителя. Тоже календарну дату, тому що коли пізніше Єлісавет зустрінеться з Пресвятою Богородицею, то Христу Спасителю буде тільки три місяці в чреві. І звідси ми також знаємо іншу дату, що теж є важливе. Але сьогодні я хотів би звернути увагу на іншому, що батьки, первосвященник і його жінка були праведні, і не було у них плода. Вони так все життя прожили, і по мірках старозавітніх вони були завжди в поношенні. Люди навпаки їм дорікали, що вони, значить, грішні, що тільки видимість мають праведну, а є якийсь гріх внутрішній, який знає тільки Бог, за який їх їй наказує. Ну, як ми бачимо, не завжди людська молва є праведна. Бог там, де хоче проявити більшу благодать, завжди дає людині можливість вичекати, вистраждати, вихотіти цього. І тоді ця благодать по-іншому сприйметься самою людиною. Тому оба батьки потім, Йоанн, тому що йому так ангел сказав, але він не міг сказати це матері. Назовуть його Йоанном, благодатним, перекладається слово Йоанн, сина свого, тому що таким він уже став іще в чреві матері своєї. Як говорить Євангеліє, що ще там він наповнився Духа Святого, тому що оба батьки були праведні. І пізніше, коли народиться він, піде в пустиню для того, щоб себе уготовити на те служіння, на яке був призваний. От ми сьогодні чули і перше Євангеліє про призвання двох, двох, як це правильно сказати, чотирьох апостолів по два. Два брати і два брати. Перших Андрея і Петра, і Якова і Іоанна. Андрей первозваний, мощі якого є в нашому храмі, які почули голос Христа, кинули батька мережі і пішли за ним.
От в кожного пророка, в кожного от служителя, апостола в даному випадку, і ми говоримо, священника і так далі, в кожного монаха є цей голос, який ми називаємо покликання. Людина здатна відгукнутись, а здатна відмовитись. У нас нема рабів. І от коли ми говоримо про предтечу, про це мало хто говорить, що це був його великий особистий подвиг. Він не був робот, який родився, пішов у пустиню, його дух повів, там він жив всю пустиню, потім вийшов, проповідував Христа, був убитий за те, що правду говорив, обличав пороки царя і других людей. Ні, він це добровільно зробив. Він такий чувствував голос внутрі за те, щоб служити правді Божій, що добровільно на це відкликнувся і сам добровільно готувався, що був особливим святим, чому став він найбільшим святим, тому що полюбив Бога найбільше. Він взагалі на той час був дивовижний, тому що їв дикий мед, акріди, говорило нам сьогоднішнє Євангеліє, взагалі не пив хмельних напитків. Про які хмельні напитки говорити, якщо він навіть не їв іншу їжу, посну їжу, дозволену, і одягався тільки у одяг із рослин, про що нам говорить Євангеліє. І такий от найбільший святий призойшов друга Божого, як каже Біблія, Авраама. Який був Авраам праведний? І його він призойшов, і Ноя призойшов, із-за якого тільки одно, один він і його сімейство Бог спас. І все людство було недостойне. Призойшов і Мойсея, одного з найбільших пророків, Ілію, і служив, як говорить нам Євангеліє, в силі й дусі Ілії. Про що це говориться? Ілія був дуже строгий. Коли ми говоримо Ілью, ми будемо згадувати через місяць його пам'ять. Завжди згадуємо, як він строго поступав. І от Іоанн Предтеча теж, сам Господь говорить, що Іоанн прийшов і не їв, не пив, теж його відкинуло суспільство. Сказало, він дикий, не од, не од нас. Пам'ятаєте слова Христа? А я їм і п'ю з грішниками, теж мене откидають. Цей род, каже Христос, йому не вгодиш. Як би ти не зробив, а ти будеш винуватий, бо корінь не в тому. Корінь в тому, що людина виправлятись не хочеться їй. І вона шукає причину собі. І от ми так само часто кажемо, от священники такі сякі, не бачачи, що є і інші священники. Прийдемо до дуже строгого, теж недобре, теж його обмовляємо, теж такий сякий. Прийдемо до другого, який поблажливий, но і сам має якісь явні недостатки, бо всі священники грішні, бо вони люди.
І теж нам недобре, але Господь нас на страшному суді не буде питати, що у вас такий священик був, ну ладно, добре, автоматом в Царство Небесне у вас такий священик був, такого нема. Господь нас запитає за нас з вами, а священика запитає того сам особисто. Тому, браття і сестри, у сьогоднішній день, згадуючи цього пророка, візьмімо звідси теж собі багато чого корисного. Візьмімо собі терпіння його батьків як науку найбільшу із всіх наук, якої в нас, на жаль, практично немає. Ми все хочемо зразу і тепер. Візьмімо собі за науку те, що цей предтеча вознісся над цим світом, сам Господь за нього каже, це ангел в плоті був. Людина він був, але так жив, як ангел. Не приліплявся, це ідеал постничества. Ідеал, який не можуть навіть в чернецтві виконати, так, як його виконав предтеча. І нам з вами теж хай це буде приклад, щоб і ми десь стояли вище цього світу і у таких простих речах, як просто ходити в церкву щонеділі і ніяк собі в цьому не відмовляти, ніякими земними причинами. Це той мінімум, який ми можемо зробити, показавши любов Богу і показавши, що ми з предтечею одного духа. Виконуючи постні дні, у нас вже ніхто не заставляє так, як він жити, взагалі нічого не їсти, не пити. Ми ж можемо їсти з вами в пісні дні багато чого, слава Богу. А ми кажемо, бо ми просто без молока не можемо прожити або без м'яса. Оцей мінімум візьмемо, якщо ми теж з ним одного духу. Якщо ми сьогодні зібрались дійсно його почтити, як пророка. Будемо згадувати, за що він помер, за правду. Його почитали, і цар почитав, ми чули в іншому місті, яке сьогодні не читали. І цар його почитав, як пророка. Але та правда, яку голосив Йоанн, з якою не міг змиритись, як пророк Божий, привела його до смерті. Так і нам, коли ми чуємо десь в церкві те, що нас задіває, подивимося на це з іншого боку, з боку перспективи. Можливо, правий дійсно голос священика, і він нам хоче, щоб ми спаслися у вічності. Він не просто тут нас Задіває, бо болить. Воно болить, бо нам гріх зріднився, на жаль. Ми з гріхом породнились. Ми не можемо його, на жаль, в силу своєї людської немочі возненавидіти так, якби мали це зробити. Гріх. Так от будемо проповідника покаяння, так ми називаємо предтечу, просити, щоб допоміг нам у цьому. І тоді справді ми будемо казати, що ми сьогодні почтили його праздник і його пам'ять. Я прочитав у одного із найавторитетніших духівників монастирів у радянський період, які жили в нашій церкві, ім'я йому архімандрит Кирил Павлов, про те, що він говорить, мало хто про це, каже, знає і говорить, цитата, що предтеча Йоанн дуже любвеобільний. Бо якщо він найбільший святий, найближче стоїть, значить, до Бога, каже архімандрит Кирил Павлов. А Бог є любов, та як і Матір Божа, вона ще більше за предтечу. До Матері Божої ми всі згадуємо, що вона любвеобільна, що вона може нас завжди вислухати, завжди можемо помолитись за своїх дітей до неї. А за предтечу, каже Кирил Павлов, архімандрит, отець Кирил, ніхто про це чомусь не говорить. Завжди його образ строгий, но в строгості то є справжня любов. Тому сьогодні згадаємо цього предтечу справді як такого, який нас любить, нас конкретно з вами любить. І дійсно помолимося, щоб поміг нам стати дітьми Божими, яким уготовано Царство Небесне. Амінь. Христос посереді нас.